Різдво для українців – це одне з найважливіших і найбільш душевних свят, яке поєднує духовність, родинні цінності та багаті традиції. Це свято народження Ісуса Христа, яке символізує відродження, мир і любов. Святкування розпочинається з святвечора, коли родина збирається за столом із дванадцятьма пісними стравами, молиться і дякує за минулий рік. Особливе місце займають колядки, радісні піснеспіви, що прославляють народження Спасителя. Діти та дорослі ходять із зіркою по домівках, бажаючи щастя, здоров'я, достатку. Різдво також є часом благодійності, коли люди допомагають потребуючим, підтримують одне одного і дарують тепло. Це свято єдності, віри, відчуття приналежності до багатої української культури. У кожному куточку України це свято відлунює добром, світлом і незламною надією.
Христос ся рождає.
Славімо Христа!
Бабусю, а що я поїсти, бо я голодна.
А ми вже снідали. А що ти так довго спиш? Ти сплюшечка моя.
Та в школі канікули, на навчання йти не потрібно, то вирішила трошки довше поспати. А їсти приготуєш мені? Вчора на святий вечір було все таке смачненьке.
Та звичайно, ходи сюди. Давай, присідай. Зараз я тобі щось принесу.
А що є добренького?
Та у нас все добреньке є, ще з учора лишилося. І пиріжки з капустою, з квасолею, з картоплею, і холодець, і узвар. І що ти ще би хотіла такого добренького? Все в нас є ще.
Дайте мені пиріжки за капустою і холодцем. А, а кутя ще є, бо дуже була смачненька.
Та звичайно, що є. Так вона ще сьогодні смачніша, ніж учора, бо настоялася цілу ніч. Марійко, а ти знаєш, як готувати кутю?
Ні, не знаю.
Ну, давай я тобі принесу їсти і потім все розкажу. Добре?
Ой, як це смачно виглядає.
Та звичайно, Марічко, що це все смачненьке, і куття твоя така, яка ти вчора смакувала. Ось тобі вилочка, ножичок, холодець порізати.
Дякую.
На здоров'ячко смакуй, сонечко. Ось я тобі зараз поріжу холодець, щоб ти його посмакувала собі. О, дивись, який гарненький. Вчора то на святий вечір то холодцю не було, бо були пісні страви. А нині вже можна їсти холодець. Ось так. Так, тут є вилочка, а потім вже кутю собі поїш, як хочеш. Ось. Ось я тобі розкажу. Я пригадую, як я ще така була маленька, як ти, то мій дідусь ходили до сусідів пихати зерно пшениці на кутю. Але спочатку нім треба його було просушити гарненько, щоб воно було сухеньке. Потім, коли вже повпихали у ступі то зерно, треба було його відвіяти, а потім намочити. Аж потім бабуся клала варити то, то зерно. Ось. А, а варили його десь аж зо півдня, аби воно було готове.
Пихати зерно, а як це?
Ось слухай, я тобі розкажу.
Добре, що мене сусід пустив опихати пшеницю. Лишилася моя донька з малою Ганькою. Мушу їм тепер допомагати. Зараз поопихаю пшеницю, та й буде нам на вечерю кутя. О, о, воду забув. О. Ой, буде нам смачна кутя. Ой, смачна кутя буде. О, о, ще трохи та й буде готова.
О, то файна пшеничка буде. Будуть мої дівчата раді. Прекрасно. Ото красота. Принесу додому. Катерина висушить, провіє, і буде кутя готова.
А я собі думаю, чого кутя виходить така смачненька? Бабуся, а що там таке в кутку кімнати стоїть? Бо я все забуваю, дідо чи як ти казала.
Та який дідо, та то дідух.
А коли ти була маленька, то теж того діда заносили до хати.
Та заносили, але то було зовсім по-іншому, Марічка. Та й в Тязові на дідуха казали баба.
Та яка баба?
Ну, то така баба.
Ганько, де ти є?
Іду.
Помагай, помагай накривати на стіл. Ми нічого не забули. Складай, вилочки постав. Огірки принесеш з півниці там. То.
Дай Боже щастя і здоров'я на цей святий вечір.
Дай Боже, аби ми ще дочекали до наступних свят.
Кладу бабу отут кут. О, а сіно. Ось тут. Отак. О.
О, чесника забула.
Ну, та як то?
Аби родина була здорова і всяка нечисть нас обходила.
Ганько, а принеси дідові свічку.
Ось.
О, молодець. Давайте помолимось до святої вечері. Чи наш ти що все? Сідайте до святої вечері.
М-м. Пробуйте.
М.
Добра. Угу.
Лізь, Ганько, під стіл, куткудакай, аби кури неслися і квочка була.
Куткуда, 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 куткуда.
Як цікаво, я тепер буду знати, що на святий вечір сіно, котре кладуть на стіл, називають Василем.
Ходи сюди, Марійко, ще тобі щось розкажу. Так, а ще на святий вечір не можна було казати на мак, а казати треба було зернята. Тому що, казала моя бабуся, що коли казати мак, то воші можуть завестися в мене. Так. А друге таке, що не можна було облизувати макогін, яким терли мак. Бо, казала бабуся, та буде в тебе чоловік лисий.
Ти, бабусю, щось таке смішне розказала?
Ну, яке було колись.
Алло, я ще обідаю, дівчатка, зараз біжу до вас. Бабусю, а як ви колись збиралися, як не було телефонів?
Та як збиралася? Ми ще завчасно до свят, домовлялися з дівчатками, подружками, хто е, буде, які колядки знає, слова вчили, де будемо збиратися, в якій хаті. Все завчасно ми робили.
Ой, як цікаво було у вас, бабусю.
Звичайно, що цікаво було.
Ти що так довго збиралася? Я тебе півгодини чекала, аж змерзла.
Бабуся мене пізно розбудила, та встигнемо за цілий день наколядуватися.
Добре, йдемо по Ганьку, поколядуємо в неї і підемо в село. Трохи грошей собі заробимо.
Яку коляду колядуємо?
Та давай у полю у полю.
У полю, у полю самітна стаєнка, там Ісусик народився, солодка дитинка. Там Ісусик народився, солодка дитинка. Пастушки у полю овечки стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Прибігли, прибігли, та й стали питати, чи позволить Божа мати Ісуса витати, чи позволить Божа мати Ісуса витати. Ісусик маленький межи діточками, даруй щастя і здоров'я для батька і мами. Даруй щастя і здоров'я для батька і мами. Христос ся рождає!
Славімо його! Дякую вам, дівочки. Тримайте по копійці.
Дякуємо вам, Наташко.
Ганько, ти йдеш з нами?
А вже ж іду.
Дівчата, дивіться, аби ви не провалилися під лід, як через потік переходили.
Добре, добре.
Добре. Ганько, як змеркнешся, аби ти вернулася додому.
А що ще було цікаво на святий вечір?
Що ще було цікавого такого? А ну, зараз я пригадаю. О, пригадала. А знаєш, як я вже колись така була більша дівчина, вже дівувала, вже заглядала за поробками трохи, то ми із сусідською дівчинкою Марусею, своєю подружкою, ми виходили на двір і слухали, з якого кутка прийдуть, буде мій чоловік, парубки з якого кутка прийдуть, чи з горішнього, чи з долішнього.
І що ви такого робили?
А ось зараз і розкажу тобі.
Де то та Маруня? Ми вже всі повечеряли, поколядували, а її ще не видко.
Я тебе чекаю коло своєї хати, а ти тут стоїш мерзнеш. Ти лишки взяла?
Та взяла?
Давай калатати тими лишками, бо вже не терпиться взнати, звідки буде суджений.
Давай, але я перша.
Давай відійдем трохи від хати, бо не буде чути, звідки пси гавкають.
Та добре.
О, з долішнього кінця буде.
Здолу? Та там файних парубків немає.
А Петро що? Завжди з вулиці за тобою заглядає.
Та не хочу я того Петра. Він старий, ще й до того лисий.
Ну ти що ж лисий? Зато багатий.
А давай ти калатай, побачим, звідки твій буде. А, а твій буде з горішнього. Там багацько файних парубків. Повезло тобі.
Там і парубки, і вдівці є. Та вже хтось буде. В дівках не залишусь.
Ну, та так.
Ось так ми колись і дівували, Марічко.
Весело вам було, бабусю, а з якого кутка села був мій дідусь?
Твій дідусь, а мій чоловік, був із сусіднього села. Колись прийшов найматися до сусідів на роботу. Та й побачив мене, та й закохався, мабуть. А згодом і посватав.
Дякую, бабусю, за таку цікаву розповідь. Мені потрібно збиратися, бо йду з дівчатам у вертеп.
Добре, іди збирайся, бо довго не барися, бо то холодно на дворі, щоб дівчатка тебе не чекали. Добре?
Добре.
А я поприбираю посуду. Добренько?
Добре.
Так, треба поприбирати.
Бабусю, я вже йду.
Добре, сонечко, але трохи поколядуєте по селі і повернете до нас, бо я для колядників приготувала різні смаколики.
Добре, повернемо.
Добренько, па-па.
Па-па.
Славімо Його!
Мир українській світлій хаті.
Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старому й молодому, і Богу святому, щоб здорові були, щоб нас не забули, старий, молодий і Бог святий.
На небо щойно подивився, з неба нам ангел з'явився.
У Вифлеємі, у яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по Вкраїні оновлюється віра і життя.
О ти вже тут, наївний брате, приніс народу благовість, берешся Бога прославляти, я все тобі зроблю на злість.
Так много літ чортівська сила у злих обіймах тисла нас, та годі вже, бо інший час.
Тобі сам дідько не поможе, вже в нашім краї інший час.
В нас на облуду слово Боже, на темну силу Божий глас. Гинь з України, чорте клятий.
Хай легко стелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога, бо правда в кожного Господі, а сила в рідному народі.
Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Застеляйте рушники, йдуть у двір колядники. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Ти, господарю, трудився, урожай тобі вродився. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Господиня в тебе мила, напекла і наварила. Коляда, коляда, славим Господа Христа.
Мир тобі, українська хата, хай вам буде у будень свято, і любов, і ласки, втіхи, хай минають ваші лихи. Я бажаю щастя, долі, добра в хаті та на полі. Всі, хто слухає тут нас, цей різдвяний світлий час.
Господарю й господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти й пити, і мирно до ста літ дожити.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоб уже скоро край наш рідний звеселився.
Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна в Бога щастя прославляла.
Що ваша хата килимами слалась, що м'ясо і сало у печі скварчало.
Що були у вас завжди паляниці запашні, шулики і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Здоров'я добро вам на весь вік, щоб жилося всім краще, аніж той рік.
І ми, і ми вам щиро побажаємо миру і щастя рідним краєм.
В темнім небі зірка сяє, настає велична мить, все створіння завмирай, Сина Божого зустріть.
Нічка та радісна зоря насвітила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, ясла на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі, ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі у полі Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Ми тако серцем до ясел Діва, Христа вітаймо, йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Ходімте, браття, в іншу господу, де не цураються рідного роду. Ходімте, браття, по Україні, звінчувати кожній родині.
Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте до волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, бо ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Дякую вам, дорогенькі діточки, що завітали сьогодні до моєї хати. Я вас буду і на другий рік чекати, а зараз вам вас буду гостинцями пригощати.
Дякую.
Так, прошу.
Дякую. Дякую. Дякую.
Благослови, Боже, дочекати віднині за рік.